Всім доброго дня! Сьогодні буду готувати капустяники. Беремо один кілограм нашаткованої капусти, одну цибулину, три столових ложки моркви, я беру закручену, три яйця, сто двадцять грам борошна, зелень кропу і сіль, перець за смаком. Капусту кладемо в укріп і проварюємо три хвилини в солоній воді. До подрібненої капусти додаємо яйця, моркву, цибулю подрібнену, кріп, борошно, солимо, перчимо за смаком і все добре перемішуємо. На розігріту сковорідку викладаємо ложкою капустяну масу і смажимо з двох сторін до золотистості. З однієї сторони вже обсмажилися і перевертаємо. Виймаємо капустяники на паперовий рушничок. Такі виходять капустяники, смачні і ніжні. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!